Дай Боже вам щастя, міцного здоров'ячка. Мене звати Інна. Шановні глядачі, сьогодні випікаю хлібчик житньо-пшеничний з солодом. Випікатиму в хлібопічці. Хочу з вами поділитися своїм рецептом. Всі продукти закладаю одразу у чашу хлібопічки. Так, спочатку олія, 2 столові ложки. Можна наміряти мірними ложками, які є в комплекті до хлібопічки. Я використовую звичайну столову ложку. Тепер сіль, 2 чайні ложки. Олію я беру без запаха, рафіновану. Водичка. Вода в мене холодна, я її попередньо не прогріваю. Холодна вода.
300 мл.
Отам, до речі, видно на дні хлібопічки, на дні чаші є лопатка для замішування тіста. Так, тепер борошно, дріжджі, цукор. Борошно я обов'язково просіваю. Так, спочатку житнє. 150 грам житнього борошна, 250 грам пшеничного. Тепер солод. 1 столова ложка, не повна. Можна готувати хлібчик з запареним попередньо солодом. Колись буде ще й такий рецепт на моєму каналі. Сьогодні в мене сухий солод. Ось такий він. Цукор, 1 столова ложка. Хліб солодким не буде. Цей цукор потрібен для того, щоб гарно відбувалося бродіння. Посипаю поверх борошна. І тепер дріжджі. 2 чайні ложки сухих дріжджів. Добре все вимішую. Можна би було сюди закладати все одразу в чашу хлібопічки. Почергово також насипати борошно, одне, друге, потім цукор, дріжджі. Але мені подобається ось так вимішати все, щоб все рівномірно розподілилося по загальній кількості. Дріжджі, цукор, солод.
Сьогодні для хлібчика я використовую ось такі продукти. Тепер борошно пересипаємо у чашу хлібопічки. Все. Можна закривати, вмикати в розетку. У мене перша програма називається «Класичний хліб». Класичний. Тривалість роботи цієї програми 3 години. Так. Все. Так, давайте ще зараз раз підглянемо. Почалося замішування, бачите? Потім хлібопічка почне прогрівати продукти. Більше я хлібопічку не відкриваю. Все. У мене ось така хлібопічка. Так, давайте підглянемо, що тут як. От, гляньте. Так, ще майже 2 години до завершення. Давайте подивимося, що в нас тут всередині відбувається. От, гляньте. Тісто прогрівається, відпочиває. Програма показує, що зараз відбувається ферментація. Скоринку я не міняла, скоринка буде середня і вага хлібини 750 грам. Все, хлібопічка вимкнулася. Виймаємо з розетки. Так, зараз акуратненько підглянемо всередину, акуратно, обережно, бо все гаряче. Я хліб в хлібопічці не залишаю. Не залишаю, тому що він відпарюється і такий робиться мокруватий навіть. Саме тому я його ставлю, я його зараз викладаю не на піднос чи на якусь дощечку, а на решітку. Сам розкрився. Так, зараз одразу заберу гачечок, накриваю його рушничком і залишаю, щоб хлібчик трішечки відпочив.
Так, хлібчик трішечки прохолов, зараз я його розріжу. Ой, яка у нас тут краса. Ой, а як пахне. Дивіться, бачите? М'якуш дуже м'який. От він навіть, як я його так трішечки стискаю, він ще й хрустить. Хліб справді дуже-дуже смачний. Смачний домашній житньо-пшеничний хліб. Шановні мої глядачі, готуйте. Готуйте на здоров'ячко, і хай на ваших столах завжди буде і хліб, і до хліба.